Привіт, друзі! А ви любите подорожувати? Сьогодні ми з вами будемо подорожувати потягом і поїдемо в дуже цікаве місце. Готові? Поїхали! Перша зупинка – лісова. Друзі, а ви знаєте, що таке ліс? Ліс – це місце, в якому росте дуже багато дерев, кущів та чагарників. По-іншому ліс називають легенями планети. А хто живе в лісі? Подивись на картинки і назви, кого ти бачиш. Наступна зупинка – їдальня для тварин. Давай з'ясуємо, що їсть білочка. Що тут зайве? Молодець, вірно. А чим полюбляє ласувати вовк? Що любить їсти їжачок? Що тут зайве? Що любить їсти ведмедик? А що їсть лисичка? Чим любить ласувати зайченя? Молодець, вірно впорався з завданням. У кожної тваринки є своє дитинча. Став на паузу і називай, хто у кого. А тепер давай пограємо в гру «Скажи навпаки». Це дерево високе, а це низьке. Вовк великий, а їжачок маленький. Цей кошик важкий, а цей легкий. Будь уважним, роздивись, чиї частини тіла тут знаходяться. Сліди чиї – лисячі. Вуха чиї – лисячі. Хвостик чий – лисячий. Вуха чиї – заячі. Носик чий – заячий. Сліди чиї – заячі. Сьогодні ми з вами подорожуємо потягом, але є ще чимало транспорту, на якому можна подорожувати. Тролейбус, трамвай, таксі, літак. Що об'єднує всі ці слова? Так, звук Т. У всіх цих словах є звук Т. А тепер давайте перевіримо, чи вправні ви мисливці. Я називатиму ряд звуків, а ви, коли почуєте звук Т, плесніть у долоні. Готові? Починаємо. Б, В, Т, К, С, Т, В, Т, Т, Т. Молодці! А тепер прийшов час почитати. Допоможи звукам і буквам зустрітися. Виконай звуковий аналіз слова «тато» та перевір в кінці. А наша подорож добігає кінця. Дякую, що були на занятті.